Що відбувається, коли йде часткова втрата сну? Мало того, що не добираємо ми тих годин, так, фази швидкого та повільного сну, так ще у нас збільшується рівень кортизолу. Лептин та грелін, вони міняються місцями. А ці два гормони відповідають за наш апетит, за нашу вагу. Лептин знижується, це той самий, який подає сигнали, що я наївся. І грелін навпаки збільшується, а це означає, що у нас збільшується апетит, ми хочемо більше їсти. Якщо ми хочемо більше їсти, це відповідно підвищує нашу суб'єктивну оцінку голоду. Ми реально їмо більше, ніж хочемо. І це призводить також ще й до того, що знижується рівень фізичної активності. Ми не хочемо займатися спортом, як би це не було. І до чого це призводить? А призводить до підвищення індексу маси тіла, а конкретно в області талії. Оце найгірше, коли людина поправляється і поправляється нерівномірно, а поправляється саме в талії, тобто зайвий жир іде туди. І от, власне, якщо дивитися на оту цю цепочку, так, збільшення кортизолу, лептин, грелін граються місцями, фізична активність знижується часом на нулі і так далі. І це все є причинно-наслідковим зв'язком між коротким сном і ожирінням.